Buenos días. Mazda C X п'ять, домашня робота ТРЕНДАВТО. Зійшла з конвейеру в Японії в січні двадцять четвертого року, потрапила в Америку в автосалон, проїхала трошечки, зараз в неї п'ятсот кілометрів на одометрі. Пригнали в Україну, зробили ми. Сьогодні про неї розповім. Тачка двадцять четвертого року. Поїхали. По-перше, на чому наголошую, зроблена вона повністю з оригіналу, зараз до цього повернемося. Двигун два і п'ять Skyactiv G, майже двісті кінських сил, сто дев'яносто два, якщо не помиляюсь. Автомат шестиступінчатий, судячи з усього, Aisin, Mazda тримається в таємниці, але всі так вже догадуються. І повний привід. Вже на сьогодні Mazda перестала навіть на американський ринок C X п'ять робити передньоприводними, тільки повнопривідні версії. Пошкодження було в передній лівий кут, поміняний бампер, фара, капот, крило. Із кузовних деталей це основне. І підсилювач бампера. Передня панель, радіатори рідні. ТО нічого не робилось, бо машини всього на дану мить п'ятсот кілометрів пробігу. Е, шини її рідні. Е, щодо того, крім того, що нові деталі, понятно, посло-, поставлені в один слой, пофарбовані, скло лобове, до речі, теж рідне. Дверка трошечки торець, тут десь був невеличкий підлом, вона робилась і фарбована. Все інше в заводі, в приладі. Я думаю, що тут коментарі зайві, лонжерони не торкались, нічого з ними не було, вообще, взагалі, взагалі, взагалі. По підвісі ще було поміняний рычаг і піввісь тут, отак от. Щодо ЛКП, е, все бездоганно. Я спробую зараз до чогось, хоч до чогось придратись, але мені здається, нема до чого, не було ніяких по ній нюансів і дефектів. Ретельно дивлюся, стежу разом з вами. Ні, все ж таки нічого немає. І дах проходжу, також без зауважень. В комплектації у нас є безключовий доступ. Конвейерна дата, січень двадцять четвертого року, чистий двадцять четвертий рік. Електропривід сидіння. Шкіряний салон, стан, я думаю, коментувати буде зайвим. У нас є чотири склопідйомника, електродзеркала, допомога при спусках підйомах на ускладнених умовах. Це стеження за смугою руху, ми можемо вимикати примусово. Шкіряне кермо. Ну, до стану її, вона, по суті, нова. Я думаю, що тут буде щось зайвим говорити. Е, тепер датчик світла є, датчик дощу є. Пробіг ось на дану мить п'ятсот вісімнадцять кілометрів, бачите. Управління мультимедією hands-free, адаптивний круїз-контроль ми тут маємо, з радарчиком, бачите, ми можемо дальність виставляти і так далі. Е, що в нас ще? <clears throat> Монітор трошечки, бачите, більш ширший, ніж в попередніх роках. Це вони з двадцять другого року, здається, пішли такі. Кнопочка старт-стоп, звісно, є. Клімат-контроль у нас двозонний. Є підігріви передніх сидушок. Оп. Спорт-режим для коробки трансмісії маємо. Бачите, він там вмикається. Ну, окрім драйву, ми тут маємо механічний режим з тіптроніком, електроручник, автохолд допомога, ви поняли, щоб не тримати педаль на гальмах, чи в заторах, чи в підгорку, коли ми стоїмо. І шайба від мультимедії, все це управління тут, в принципі, стандарту. Одне гніздо для підкурювача тут, в підлокітничку друге, два ю ес бі-порта. Хоп. Також, окрім адаптивного круїзу, у нас є система Smart City Brake System. Вона до п'ятдесяти кілометрів на годину має захищати нас від наїзду на пішоходів або на автомобіль, якщо зупинився, ми загавили. Вона автоматично, екстрено буде попереджати, а потім зупинятись сама. По безпеці у нас працювало кермо, спрацювала штора і водійська сидушка. Безпека повністю відновлена і справна, ми це робили, в цьому я переконаний, але я завжди кажу, довіряйте і обов'язково перевіряйте. В C X п'ять я завжди кажу, що з моїм ростом сто дев'яносто три сантиметри самому за собою сидіти, ну, можна, але трошки я все ж таки торкаю сидушки, бачите, підпираюсь, то мені доведеться просити трошки під'їхати вперед, якщо так. Е, тепер, опа, маємо підлокітник, бачите, маємо два підстаканника, полицю таку. І в полиці ми маємо два ю ес бі-порта для зарядних пристроїв. Зачиняємо. Також ми маємо на другий ряд сидінь повітродув свій, ну і зручностей тут все. Спинка тут змінює свій нахил оцим рычажком. Може, не дуже зручно, але можна, от, будь ласка, трошки відкинутися. Можна поставити спинку так, щоб там построже сидіти. Поїхали далі. Багажничок у нас звичайний механічний. Відчиняємо, дивимось, тут все як нове. Полиці ми можемо складати в два яруса, можна вище, як воно от лежало, можна нижче, бачите різницю. Трошечки об'єм можемо збільшити таким чином. І знизу у нас тут все в заводі, все оригінал, докатка є, домкрат є, балонник є, рукоятка є. Як завжди, нема крючка буксировочного, вони з Америки не доїжджають, на Оликсі вони продаються там, не знаю, десь по двісті, десь по п'ятсот, десь по вісімсот гривень. Ну це не є проблема, якщо буде треба купити. Я сподіваюся, вам не доведеться тягати на буксирі цю машину. <laughs> Я іноді, коли дивлюсь про хворі місця, якісь розказують там про Мазду, про Субару, я іноді так дивуюсь цьому. Ну це, скажу вам так, все це складається від неякісного ремонту, від якихось наслідків Д Т П. І, ну, немає слабких, я майже не, ну, не помічаю. Там десь було в Маздах, що там підскрипував відбійник на амортизатору на передньому.
Десь там, може, на сто тисячах кілометрів Subaru там проклад клапаної кришки. Я чому їх беру в пару? Тому що я їх обидві ці марки дуже сильно поважаю. Я японовод по життю по своєму. І от Mazda і Subaru, я вважаю, на сьогоднішній день повертають булу славу японцям. Я на цьому наполягаю, я в цьому переконаний, це перевірено. І вже перевірено роками нових поколінь. Супер. І вони рухаються дуже-дуже класно. Mazda більш елегантна, Subaru більш брутальна. Трошки інша, різна концепція між ними. Але тачки роблять кайфові, що ті, що ті, молодці. Зараз ми з вами стартанемо від нуля до сотні. Рухаємося ми в горочку і в поворот. Ну, думаю, буде зайвим казати, що вона їде як нова, тому що вона і так нова, і в принципі їде як нова. Ми вже зробили сотню, я проговорився, їдемо вже сто двадцять. Зупиняюсь, цього досить. Їде клас. Ця машина, можна ще сказати, обкатку не пройшла. Стрибаємо по трамвайним рейкам. Нова машина, ви розумієте, чи треба це коментувати? Ну, вона нова. Мені нещодавно поставили питання, чи в C X п'ять і правда, що з високим ростом за кермом не дуже зручно, не вистачає дальності сидушки водійської. В цьому поколінні, в ка еф, от скажімо, да, з сімнадцятого року, в принципі, цієї проблеми я особливо не відчуваю. Якщо до шістнадцятого року в ка е була така проблема, я її реально відчував, то тут я відповідаю на це питання, я цієї проблеми не бачу. Питання, що якщо я на максималках в самому низу і в самому задньому положенні водійської сидушки, то поза, ну, позаду мене складно сісти комусь з вище середнього росту. C X п'ять має велику популярність, ну, в світі, не в Україні. В світі є тачки, які в Україні саме покорили серця. Так само, як Subaru Forester, так і Mazda C X п'ять. От вони в рекламі, ну, реклами не потребують. За моїми спостереженнями, більше все ж таки C X п'ять захоплює дівчат, ну, жіночий е, рід, да, жіночу стать. Е, так само багато клієнтів, чоловіків в мене їздять на C X п'ять. На багатьом подобається. Прикольний, якщо вам потрібен не дуже великий, е, прикольний, надійний кросовер, то це воно. Ну, а взагалі, враховуючи ту ситуацію, що це новий автомобіль, що він, все, що було пошкоджено, зроблено з оригіналу, ну ви, по суті, купляєте нову машину тільки на мінімум декілька тисяч доларів дешевше. Ну, все. Приїжджайте, перевіряйте, якщо залишились якісь сумніви, якщо не залишились, можете приїхати просто розрахуватися, як це буває зазвичай з такими автівками у нас. Але ми не проти жодних перевірок, будь ласка. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!